На Тебе, Мати Пресвятая, усю надію покладаєм. Святая Мати, всіх святих воззри, пречиста, на нас і всіх людей Твоїх, подай нам і їм силу Твого мученика Сина, щоб хрест і меч свій ми несли до самого-самого краю. Тебе за всіх, за все. Цими прекрасними словами Тараса Шевченка з поеми «Марія» у цей славний день ми благаєм, подяку складаємо за минулі дні, за цей день, особливо за майбутні дні. Долучаємо наші прохання до всіх служб Божих, УГКЦ, ПЦУ, римокатоликів, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, хто ранені, полонені, несправедливо в'язнені, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих. І щиро співаємо цю пісню Тобі за Твоє скоріше пришестя з Богом у ближчі дні.
Прийми, о пречистая Божая Мати, подячні від нас молитви. Тобі їх возносим із щирого серця. Прийми їх, Маріє, прийми. Маріє, ти наша надія, Маріє, для нас ти покров, будь з нами, наша мати єдина, даруєм тобі щиру любов. Ти нам є правдива дорога до Бога, і нам тебе Бог дарував. Тож зглянься, пречистая Діва, над нами, до стоп твоїх кожен припав. Маріє, ти наша надія, Маріє, для нас ти покров, будь з нами, наша мати єдина, даруєм тобі щиру любов. Благаєм, святая небесна Царице, веди нас крізь хвилі життя, Хай твої святі материнські обійми хоронять від всякого зла. Маріє, ти наша надія, Маріє, для нас ти покров, будь з нами, наша мати єдина, даруєм тобі щиру любов.
Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Щиро вітаю вас, дорогі краяни, особливо християни, з чудовим святом введення в храм Пречистої дівчинки Марії, трьохрічної. І бажаю вам в цей день всього найкращого, особливо тим, хто має ім'я Марія. І по-християнськи кажемо, хай все добре вам ведеться і омріяне, добре, святе скоріше збудеться. Хай буде все те, що Матінка Божа сама знає, просити в Бога на добре і святе кожному з нас, нашій єдиній родині Україні. Сьогодні ми маємо неділю святу, святою неділею вас, і маємо 4 грудня 2022 рік. І моя зустріч з вами є у 1743 фільмі «Поклик Христа і УПА». Щира молитва за вас нашими краянами була. Біля цієї чудової постаті Пречистої Матінки Божої, біля храму Різдва, Дня народження, тобто Пречистої Богородиці. Сьогодні маємо велике свято, третя Пречиста. І цей храм у нас розташований біля пологового будинку. Молимось особливо за вагітних, годуючих жіночок, за діточок, тому що Ісус сказав, що горе все більше будуть пізнавати вони в найважчі останні дні перед Божим пришестям до нашої землі. Маємо інформацію від генерала славного нашого Сергія Кривоноса, що готується ще більший напад на Київ, на Львів, на Луцьк, на Європу, на Польщу. Про що я попереджував вас, дорогі мої, від Бога Богородиці, ще навесні, що молились ми, що Боже відтяни ще той час, щоб люди підготувалися і особливо духовну мали, щоб власне зброю пророцтва УПА, повірили в те і мали шанс піти до хрестів, запалити свічі в тих чудотворних місцях у Франківську, в Києві, де являється Пречиста Божа Мати, говорити за пророцтво УПА через інтернет ширити, відео свої знімати, закликати людей Кажучи, що якщо це не роблять священники, самі судіть, що є правда, совісно йдіть, совісно Бога просіть, і тоді скоріше Боже пришестя буде до нас, тоді ті найстрашніші дні будуть скорочені. Проте, власне, час збіг. Бачимо, що трошки віра в пророцтво УПА зросла, але, на жаль, свічок немає. Там, де вони мали би горіти, молебнів немає. І вся надія на те, що Божа Мати упросить, щоб ті хрести засіяли, і тоді вже люди навернуться, підуть і, власне, збагнуть, що це правда все, що вона передала. Молимо, щоб люди і без того збагнули скоріше слова Бога нашого Пресвятого. І сьогодні на святій літургії ви, мабуть, чули, що казав Ісус Марті. Ти клопочешся забагато, одне ж потрібно – Слово Боже знайти і чути його та приумножати. І через те Господь особливо поможе. Ну і треба збагнути, хто є ближні наші, тому що є деякі, власне, священники, пастирі, які говорять, що ближні – це всі люди. Це ж брехня. Ісус сказав притчу чітко, на якій сьогодні ми акцентуємо увагу, що той, хто робить добро, той, хто помагає по житті, власне, оце є люди ближні. Ну і особливо молодці люди, ті, які віддали життя за нас, наші герої дорогі, наші страдники. Згадаємо їх у цей недільний час. Най Бог згадає всіх, хто гідні згадки, а ми згадаємо окремо тих, хто віддав життя саме 4 грудня. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм, всім тим, хто гідні Божого прощення, і особливо прохання уже до багатьох з них, як до святих, молитись за нас, що ми перейшли той час найважчих випробувань, який може настати з завтрашнього дня. 5 грудня, тому що Пречиста Божа Мати передавала, що вона ще до свята Введення Бога буде благати, затримати ті найстрашніші дні, які мають настати на землі, що коли Бог не прийде, то ніхто не витримає те. Нагадаю вам, що після Божого пришестя почнуться дні скорботи, 7 час гніву. Перед тим церква буде з Христова, це ті, хто народжені згори. Це не УГКЦ, це не ПЦУ, це не п'ятидесятники, єговісти і так далі. А це ті люди, які вірять у ті пророцтва, що там далі буде. Ті, на яких Дух Святий зійшов, вони в собі совісно живуть. Це Церква Христова. Пам'ятайте це.
Яка єднає людей різних конфесій і різних християн, а також людей, які прихильні до нас. І коли зійдуть чудо-храми, то Пречиста Божа Мати покличе до нас на Вовчинець гору, до Срібного палацу Богородиці, через оті чудохрами по 100 чоловік, людей земних, прибуде 3 тисячі світу на зустріч з нею і з Богом. І, власне, це буде у другий четвер після зяви вже Христа, скоріше всього, можливо, на третій. Не знаємо, якщо це з'явиться, тому що ми бачили, що навмисно підлаштували напад на Київ, коли були ці дні середа, четвер. І зараз, можливо, це так теж буде саме у ті дні, бо йдуть певні такі страшні події. Бог давав страсті мені саме в ніч з четверга на п'ятницю. Я не знаю, власне, чи це Божий знак і за те, що особливі страсті Україна буде терпіти, коли Ісус терпів саме з четверга на п'ятницю. Поживемо, побачимо, дорогі мої, але вірте в те, що неминуче переможе те, що у Бога є добре і святе, що праведні успадкують світ. Бажаю вам, щоб ви передивилися попередні відео мої, задумалися, писали запитання свої. Дякую, що деякі вже пишуть їх, стараються відповісти. Ну і дивились мою сторінку на Фейсбуці, де багато років я давав інформацію ту спасенну, яку ж, якщо збагнете ви, за Боже Царство, яке неминуче з Галичини стане і з України по всьому світі, і якщо будете все більш побожні, патріотичні і все більш Божі діти, то вірте, що шансів спасіння вашого в цьому світі і тих, за кого просите ви, від Бога будете ви більше мати. І хай поможе вам тому наша Пресвята, Пречиста, єдина Мати, особливо молодці ті, які відчувають, що вона наша найбільша надія після Пресвятого Бога на цій землі, у цьому житті. І завершую свою зустріч з вами щирими молитвами до нашої пречистої, прекрасної, предорогої, прехорошої, караокої, безсмертної, чудотворної Божої Мами Марії. Хай здійсняться скоріше наші всі добрі мрії. Дасть Бог, зустрінемось завтра. Тримайтеся і на краще сподівайтеся.
Та попри всі страсті життя свого, усміхайтеся, бо хай плачуть наші вороги, а ще засміються неминуче щасливі козаки, ще смуток наш у радість перейде. Неминуче так буде. Тьма пропаде, зима мине, буде весна перемоги нашої з Богом. Не обов'язково в березні, вона може початися і в грудні, чи в січні, чи в лютому. Так сказала Божа Мати. За це вона просила особливо благати. Щодня більше нашого Пресвятого Бога за України перемогу, за те, щоб Україну неньку навіки вічні очолив Тарас Григорович Шевченко, прем'єр-міністром був Степан Андрійович Бандера, щоб почалася правди і добра наша козацька хрестова ера на многая благая літа. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе надія.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Долучаємо наші молитви особливо до молитв наших воїнів, які нас захищають, які за нас найбільше переживають, які своє життя готові віддати щохвилини за нас, за Україну. І хочу вам нагадати, що 4 числа березня сталося неймовірне Боже чудо, коли з'явилась Божа Мати і зупинила снаряд за 30 метрів від атомного реактора Енергодарської Запорізької атомної електростанції. Коли б він зірвався там, той реактор, загинули б десятки мільйонів людей, а може й сотні. Це була би суперкатастрофа в світі. Це бісові діти хотіли це робити. Повторити це, нагадаю вам, вони намагались літом, і Божа Мати знов з'явилась, знов не дала їм це зробити. І восени, відповідно, біля Південноукраїнська і біля міста Хмельницька, Проскурова. Проскура, ви знаєте, що то означає. Подякуйте Богу через святе причастя. Ну і нагадаю вам, що маємо молитись, особливо ми, до Матінки Божої. Дня все більше різні вервичні молитви, особливо з живим телебаченням Галичина. Неминуче, сказала Божа Мати, будуть атомні удари. Але в той час Бог покаже чудо, що деякі ракети з ядерними боєголовками розвернуться і попадуть на тих, що це будуть робити зло.
І нагадаю вам, що треба молитись до Глинянського хреста, тому що чудо сяйва того хреста сталося в ніч на 7 січня на правдиве свято Різдва. Молитись до Матінки Божої Гваделупської, постать якої явлення біля сонячного хреста, який неймовірним Божим чудом був даний мені у з'яві Бога Богородиці на вулиці Степана Бандери в рік його сторіччя у 2009 році, 4 травня. Ви бачите той хрест, і хай благословить вас Господь Бог за все добре і святе, що ви зробили і зробите. Пресвятий наш синьоокий Христе Боже, окороока пречиста Марія, Богородице, все більше відчуваємо ми ці найважчі часи, ласки ваші, і особливо пречиста Пресвята Божа і наша Мати Марія за всю Україну звертаємось до Тебе.
З непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе, свої родини і батьківщину Україну Тобі з довірою. Рятуй нас від війни, смерті, зла, пошли нам світло, скажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі ніколи вже не було війни, а та, що є, скоріше закінчилась. Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд переміни життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям. Вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, зупини війну і захисти нас, наших захисників і всіх мирних жителів. Допоможи в закінченні війни, благаємо Тебе. Амінь.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося совісно, щиро, єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!
Ми з тобою одної крові, ти став рідним мені, солдате, я пишаюсь, мій брате, тобою, ти пішов бій нас захищати. Ти молитву народу відчуєш, вона буде, мов щит, захищати. Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, будеш ти нас захищати. Повертайся, солдате, повертайся, солдате, тебе дуже чекають рідний дім, рідна мати.
Вертаються живими, міцними наші дорогі воїни, солдати, які зараз у бою, а також і сонячно воскреслі наші герої поможуть нам в священнім бою проти сатани Москви та інших потвор тьми.